Вітаємо вас на каналі ProSpråk.
З вами Люба та Аня, і на цьому каналі ми спілкуємося українською мовою про норвезьку.
Сьогодні прийшов час поговорити трошечки по душах. Люба запалила камін, ми сидимо в дуже такій кушлі атмосфері і поговоримо з вами за дві дуже важливі речі. А саме, першу, ми анонсуємо наш новий продукт, наше дитя, над яким ми дуже довго працювали.
Різдвяний воркбук по мотивам фільму «Gledelig Jul». А також ми поділимося з вами порадами, які допоможуть вам навчитися сприймати норвежців на слух. Бо дуже часто, коли вони до нас починають говорити щось, для нас воно звучить як одне велике слово, якийсь такий абракадабра, яку ніхто не може зрозуміти.
Це добре, якщо хоч одне чи два слова нам відомі, а якщо отак от все, і ти губишся і не знаєш, що далі робити.
Да. Тому сьогодні ділимося порадами, що ж з цим робити. І перша наша порада тут – зрозуміти, що це нормально. Всі через це проходять. Ми з Анією через це проходили. Багато інших, хто вже вільно спілкується і ідеально, можливо, вже навіть говорить зараз, вони теж через це проходили. Тобто це нормально.
З вами все окей.
Да, нормально не розуміти. Норвезька мова є особливою саме з питання, з точки зору слухання, тому що тут багато діалектів, дуже багато оцих таких ем, е, діалектних відмінностей, і реально займає час до цього звикнути, звикнути розуміти всі оці діалекти, всі оці відмінності.
І плюс до того, що норвезька мова, та й в принципі будь-яка іноземна мова, це не математика. Тобто в математиці чи в якихось там інших більш точних науках, там вивчив формулу, вивчив правило і пішов його відразу, е, звичайно.
Да, більш логіка є така, да?
А тут виходить, навіть якщо ви вивчили якесь правило, от ви сходили на курси, вам розказали правило, ви його усвідомили, це лише перший такий невеличкий етап, верхівка айсбергу. Тому усвідомлюємо свою нормальність і, звичайно, що прописуємо план дій, як же ж рухатися далі. А далі рухатися вам допоможе наша наступна порада. А наступна наша порада звучить так, що треба зрозуміти, що підручники чи навчальні матеріали – це нереальна мова. Тобто це є база, звичайно, що в підручниках дуже багато чого корисного, вам дійсно це допоможе якби стати отак трошечки, опанувати певні правила і навички, але насправді для того, щоб дійсно от почати говорити, для того, щоб почати вже спілкуватися цією мовою, розуміти її перш за все. Ну, підручники це, якщо чесно, е, та, такі е, ходунки, <laughs> якщо чесно.
Костилі. Мова дуже добре вчиться саме в комунікації. І є певні два типи людей. Одні, один тип людей, які знають, не знають, ідуть з головою, пірнають відразу. А інший тип людей, вони хочуть відразу спочатку зрозуміти, навчитися, і тоді вони відчувають себе впевненими, що вони от можуть говорити. Перша група людей насправді починають говорити швидше. Тобто ті, які не бояться.
Хай з помилками, хай не ідеально, але говорять. Тому ми вас теж заохочуємо не чекати від себе якоїсь такої ідеальності, що вже, коли я вже все навчуся, от тоді я почну говорити. Просто береш і говориш, як вмієш.
Да, абсолютно вірно. Звідси витікає наша наступна порада. Не чекайте швидких результатів і не чекайте, поки ви вже колись там вивчите і от тоді будете говорити.
Я пам'ятаю себе, знаєш, коли я ще вивчала мову, це було на початку, я вже ну, ну, могла спілкуватися, в мене був рівень десь бе один, я думаю. Можливо, вже навіть до бе два наближався, але от на письмі. А от саме сприймати мову на слух мені було дуже важко. І я дуже добре привикла вже до осло-діалекту, бо я тут живу в Осло, і осло-діалект я прекрасно розуміла.
Угу.
А коли до мене зверталися хтось з півночі, з заходу Норвегії, зі сходу, мені просто, знаєте, я відчувала себе такою дурною. Ну, чесно скажу, як було.
Угу.
Я відчувала себе, як ніби я от реально людина якась така недолуга.
Да.
І в мене була така тактика, знаєте, я працювала, ще тоді пам'ятаю, моя перша робота в Норвегії, це була в школі.
Угу.
Я працювала в групі продовженого дня з дітками, і часом треба було виясняти деякі проблеми з батьками по телефону.
Ой, це стрес.
Це був мій, мій жах, бо я, <laughs> знаєте, я ж не розуміла всі, всіх оцих діалектів, а тим більше, коли вони по телефону до мене дзвонили. Там ще ти не бачиш ні міміки, ні, ні оцієї артикуляції.
Угу. Звичайно.
Це був просто жах. І моя така була, значить, тактика. Дзвонить мені телефон, і я е, щось там мені пха-пха-пха, я нічого не зрозуміла. І думаю, ну але ж, ну якби я ж не можу сказати, що я вас не розумію.
Ну да, треба не впасти брудом, <laughs> обличчям в бруд.
Це моя робота. То я казала, знаєте, <laughs> я казала, що, о, о, ви знаєте, такий зв'язок поганий, щось тут зі зв'язком не, не так. Кажу, передзвоніть, будь ласка, ще раз. І поки він передзвонював, я бігла, шукала колегу якусь, яка, ну, норвежка там була. І я відразу такий, так, ось тобі телефон тримай. І все, вони тоді виясняли всі питання разом.
Да.
Тобто це моя, мій такий біль був.
Да. Тобто швидких результатів ми не чекаємо. Насправді слухання – це дійсно така навичка, яка розвивається лише згодом. Згадуємо, як ми всі англійську мову в школах вчили. Да? Читаємо, наче сказати щось можемо, там пару слів, а от коли до нас говорять, все, ступор.
Угу. Ти, да, це, тому, це нормально, як ми вже сказали в пункті один, не будемо повторюватися.
Так, рухаємося далі.
Наступна наша порада – це відходити від перекладу в голові. Це дуже сильно гальмує. Звичайно, на перших порах ми всі перекладаємо, ми мислимо ж українською мовою, да, своєю рідною. І коли доходить діло до норвезької, нам здається, що а як це сказати норвезькою? От саме так, як я звик.
Угу.
Саме так, як мені, от, знаєте, оці, особливо <laughs> дуже тішить, коли українці намагаються жарти перекладати, от слово в слово, або якісь такі фразові обороти, такі от якісь переносні значення, приказки, оце все.
Да. Да. Якісь прислів'я, там, е, приказки, да. Насправді я дуже чітко пам'ятаю той момент, коли е, я вчилася в університеті в Дніпрі, і нам прям викладач е, виділила на це таку левову долю нашого уроку і розказала, що Коли ви поїдете вже за кордон, ніколи не думайте отак, що а як я оце от скажу слово в слово. Тобто намагайтеся запам'ятати вже відразу якісь певні фрази.
Ми з Анією дуже часто радимо на наших курсах вчити мову шаблонно. Тобто, от шаблон, що таке шаблон?
Угу.
Тобто ви берете от певний блок і от його вчите. Ось, наприклад, норвезька фраза «Jeg kan norsk». Якби ми її хотіли перекласти на українську, воно було б трошки дивно, бо ми б сказали «я можу норвезьку, можу, вмію норвезьку».
Вмію, да.
Ми так не кажемо українською, правда?
Да.
Ми б, ми б казали «я ем, знаю».
Vet, да, хочеться сказати, я vet, да?
Да. Хочеться сказати «я знаю, я vet norsk», але норвезькою так не працює.
Мгм.
Вони кажуть «я kan norsk». І чому так? Ну, логічно не поясниш. Просто, знаєте, звичайно, можна копатися, якось там намагатися це логічно собі пояснити, ну, але це дійсно не має сенсу.
Але це дурна робота, да. Так само, як наші, наприклад, от відео, які були дуже популярні про gjerne, про дієслово å få. Вони набрали велику кількість переглядів саме через те, що людям дійсно не зрозуміли їх переклад. Gjerne, що таке gjerne? Як ти його перекладеш? Få, отримувати, окей, а чого воно скрізь постійно мількає, да? Ну, тобто,
Так, на наших курсах ми намагаємося пояснювати ці моменти і давати можливість, от, де можливо пояснювати, а де неможливо, ми даємо, от, наприклад, як в нашому курсі по прийменникам, ми давали подкасти, де люди могли на слух уже готові фрази з прийменником заучувати, на, тобто прослуховуючи просто без пояснень.
угу. Сталі вирази такі, да.
Сталий вираз – приклад, сталий вираз – приклад. Таким чином ви просто, ну, тобто логіки, логіка не скрізь потрібна.
Треба тренування, тренування, практика і формування навички. Рухаємося далі. І наступна наша п'ята порада звучить так. Використовуйте мовне середовище на максимум. Ми бачимо за статистикою нашого каналу, що більшість із вас, і це є логічно, дивляться нас з Норвегії. Тобто ви не перебуваєте десь за межами цієї країни, ви перебуваєте в мовному полі, в мовному середовищі. Тобто така невеличка відсилочка до нашого пункту про підручники, що вони не є, це просто база, це наші, да, наш костяк. Але мовне середовище, жива комунікація, живі фрази. Взяли щось, вивчили, буквально от записали собі, не знаю, там перелік п'ять якихось нових фраз і пішли прям навмисно їх десь тренуємо. А якщо у вас е, коло спілкування дуже сильно обмежене і ви спілкуєтеся переважно лише е, з україномовними людьми, да, то це може бути трошки важко.
Я, до речі, спілкуюся з учнями на рахунок цього, і от багато, добра половина, я б сказала, mm-hmm.
Да. Мгм.
не мають отакого, ну, саме спілкування норвезької. Чомусь люди тримаються, знаєте, своїх, якби відчувається, що безпечніше зі своїми, так.
Да. І це нормально, це психологічно абсолютно нормально.
І, і ніхто не каже, що вам не треба з ним, ну, зі своїми спілкуватися, але старайтеся, знаєте, виходити за межі свого комфорту.
Звичайно.
Ще одна наша порада – не пресуйте себе.
Тобто не будьте до себе надто строгими, надто серйозними. Знаєте, все, я зараз сідаю, буду з нового року вчити норвезьку.
Так. Або прискіпливими, мова не моє, в мене нема таланту.
Ну,
От прислухайтеся тут норвежці, всі е, знають фразу «ikke stress». Норвежці її постійно кажуть, всі знають, це одна з перших фраз, яку ми вчимо. От вони знають, вони, е, це фраза толкова. «Ikke stress», не треба от через силу, з-під палки.
і це відомий факт, що ми вчимося тільки тому, що нам цікаво і те, що нам приносить задоволення. Тоді мозок відкривається і нам ці знання прям, знаєте, самі в той мозок заходять.
І ми якраз з вами рухаємося дуже плавно, але дуже чітко і стрімко у різдвяні свята. Ми з Любою дуже сильно розуміємо, що ну, геть не хочеться, правда ж, сидіти за підручниками, оці всі граматичні якісь матеріали колупати і так далі. Більша частина людей, і це теж нормально, зараз хоче якогось затишку, комфорту, якогось такого різдвяного кусу, такий кушлі тід.
Розслабитися.
Та. І ми відчули вас. Ми з Любою придумали вже дуже давно, насправді, цей формат, але ми не знали, за яким фільмом ми це зробимо. Люба, розказуй.
Так, ми з Анією хочемо презентувати вам наш новий проект, і це робочий зошит по мотивам фільму «Gledelig Jul».
Який Люба недавно подивилася, вона вам розказувала вперше, і не тільки Люба, вона ще й мене в цю струю.
Перше. Так. Так, ми цей фільм подивилися, він досить прикольний, тому що він такий, знаєте, лайтовий різдвяний фільм про сім'ю, яка збирається разом відсвяткувати Різдво.
Та.
В них там якісь свої особисті конфлікти, драми, невисказані якісь протиріччя, історії, і про які ніхто не говорить, і всі замовчуються.
Угу. Прикольний він в плані сюжету, але насправді чого ми саме його обрали? Того, що там дійсно дуже жвава лексика. Там прямо от зібрані всі оці різдвяні ментально-лексичні моменти, про які прям цікаво і хочеться поговорити. Там люди говорять різними діалектами.
Там є один швед навіть, який, знаєте, максимально наближено до практичної ситуації, бо так воно є, нас шведи теж оточують.
Та, до речі, занурити вас, так. Дуже багато. Там багато є такої міцної лексики, дуже сленгово такої нецензурної насправді, яку ми теж винесли окремо, і ви можете її сісти, почитати і вивчити. І що саме гарне, що якраз ви можете вже почати це робити без стресу, з додатковим, я не знаю, там якимось інвентарем різдвяним, навіть під ялинкою, пледом із какао, ви можете включити собі фільм і почати цей воркбук розбирати.
Тобто, як це все працює? Фільм є у вільному доступі на ен ер ка. Ви Включаєте фільм і дивитеся або на планшеті, або на телефоні, або роздруковуєте цей воркбук і просто слідкуєте за фільмом. Ми зробили там опис сюжету фільму, якщо ви абсолютно ну, важко вам сприйняти на слух, ви будете знати, про що там йдеться. Якщо не хочете читати, ви можете це не читати, самі сприймати на слух. І далі Так, і далі ви будете дивитися по лексиці вже.
Там підписані спойлери.
Лексика приблизно рівня від А два до Б два в цьому діапазоні. Звичайно, ми кожне слово не пояснювали, бо це неможливо, але саме таке основне, що необхідно для сприйняття, ми виписали.
Фільм розділений на п'ять умовних частин. До кожної частини ви знайдете словничок, знайдете вправи, знайдете ключі до вправ. Також ми з Любою довго думали, як зробити цей воркбук максимально корисним для вас. Тому що ви подивитеся, звичайно, декілька разів цей фільм ми радимо передивитися різними частинами, сюжетами, повчити цей словничок, зробити вправи, але щоб максимально натренувати свою лексику і взяти з нього користь, ми розробили флеш-картки. Це буде сто е, слів і фраз з фільму, фразових таких зворотів, словосполучень, які не є специфічними, вони не є тільки там різдвяними чи тільки до цього фільму, вони є дуже широко вживаними, побутовими, які ви можете взяти і відразу використовувати. Як цей бонусний файл працює? Ви роздруковуєте ці картки і, якщо хочете, друкуєте на двосторонньому форматі, тоді у вас з однієї сторони норвезьке слово чи то вираз з контекстом, тобто з реченням в прикладі, а на іншій стороні абсолютно ідентичний український переклад. Або ви можете роздрукувати на односторонньому форматі, розрізати їх і складати в пари. Таким чином можете навіть разом зі своїми членами родини грати в цю гру. Насправді такі лексичні от картки, флеш-картки, це дуже класний варіант запам'ятовування лексики. Я знаю багато людей, які самотужки собі роблять ці картки.
І да, і в форматі гри це не напряжно, весело, можливо, можна це грати із своїми родичами, дітьми, сім'єю. Всім весело і одночасно вчитеся.
Тому ми дуже вам радимо придивитися до нашого воркбуку, він дійсно дуже гарний, яскравий, ми довго над ним працювали. Це як наша наступна дитина, наша з Любою, бо кожен наш проєкт – це насправді наше дитя.
Цей воркбук є дуже приємним для перегляду, бо ми його створювали максимально естетично, гарним, таким кушлі, знаєте, щоб він переда-, передав саме атмосферу норвезького Різдва. До речі, ми там і пояснювали дуже багато культурних моментів, які от для норвежця є само собою розуміюч-, розуміючимся, а для українців часто такі моменти ніхто нам не пояснить. І, до речі, зараз на цей воркбук діє дуже приємна знижка. Ще цілий тиждень до наступної неділі буде діяти приємна знижка, щоб всі, хто хочуть, могли його придбати.
Також не так давно була в нас Чорна п'ятниця і ще тривають пропозиції на наші продукти. Якщо ви хочете вчитися з нами, чи то хотіли і давно відкладали, то зараз саме час придивитися. Дивіться, ми залишаємо в описі під цим відео посилання на всі наші продукти, де ви можете ознайомитися з пропозиціями.
В нас є два міні-курси в Телеграмі, це прийменники та формула речення. Зараз в нас триває набір, знову ж таки, за дуже гарною ціною, з довгим доступом, тож ви можете придбати собі доступ зараз, а вчитися вже після Нового року, після того, як свої свята відгуляєте.
А також діє знижка на наші великі курси, які вже є не в Телеграмі, а на платформі, де ви можете ретельно занурюватися і навчатися. Перший курс для новачків називається «Перші кроки до норвезької». Якщо ви ще ніколи нічого не вчили і тільки починаєте вивчати норвезьку, або хтось із ваших родичів, можливо, цей курс буде їм дуже корисний. Також наш великий курс від основ до рівня, він розбитий на два курси зараз, до рівня А два і до Б один уже. Тому подивіться зараз на них знижки.
Якщо у вас залишаються якісь питання, пишіть або в коментарях, або ви завжди можете зв'язатися з нами за електронною поштою. Теж адресу ми залишаємо в описі, і зараз вона буде на екрані.
А наразі ми прощаємося з вами до нових відео. До зустрічі!
Па-па, удачі! Тільки зібралась, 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 розібралась.
Ще раз. І не пресуйте себе.
Який стрес, як би сказали норвежці. Вони щось про це знають. І ми якраз з вами насуваємося, блін, насуваємося.